Вітаю! Давайте відверто. Коли ти чуєш слово «віддавати», у багатьох одразу виникає думка: о, з мене знову хочуть щось витягнути. Але я сьогодні покажу тобі інший бік цього питання. Віддавати – це не про втрату, це про запуск потоку благословіння у твоєму житті. Ісус сказав: давайте і вам дасться. І це записано в Євангелії від Луки в 6 розділі в 38 вірші. Ви можете це перепровірити. І це не релігійна якась порада, знаєте, на кшталт, будь таким чемним, все, віддай все, що маєш. А це універсальний духовний закон, який працює всюди і в усьому. Ну, в природі, подивись на річку, вона не затримує воду, вода приходить і вода йде. Саме тому річка і живе. А ось болото все тримає в собі, нічого не віддає. І що із цього виходить в природі? Вона гниє. Так само і з грошима. Якщо вони лише накопичуються без руху, вони починають керувати тобою. Вони створюють страх втрати, і ти стаєш їхнім рабом. І в кінці кінців втрачаєш все, і втрачаєш благословіння і нові можливості. Але коли є обмін, фінанси живуть, фінанси множаться і створюють нові можливості. Тут треба зрозуміти, що канал, через який Бог благословляє нас, це той самий, через який благословення текуть від нас. І якщо він, цей канал, перекритий, тобто ми нічого не даємо, щоб давати, то він перекритий і щоб приймати і отримувати від Бога. Віддавати – це не завжди і не тільки про пожертвувати гроші, не тільки про гроші мова йде. У бізнесі, наприклад, це означає створювати цінність для інших, перш ніж вимагати щось натомість, щоб щось отримати. А у відносинах це вкладати свій час, свою увагу, підтримку, любов. У творчості це ділитися ідеями замість боятися, що ой, у мене вкрадуть мою ідею. І в цьому є дійсно справжній парадокс. Чим більше ти віддаєш, тим більше простору з'являється, щоб отримати щось нове.
Ось, наприклад, найуспішніші бізнеси, які ми тільки знаємо, відомі всім, це ті, що думають не лише про прибуток, щоб як можна більше взяти, а про користь для клієнтів. Будь-який бренд, який ми любимо, вони спершу віддали людям щось цінне, щось, що послужило цим людям. Або люди. Найсильніші лідери – це не ті, хто бере, а ті, хто вміє служити. Згадайте, таких ми називаємо нашими наставниками, героями, навіть духовними батьками. Так само і природа, як ми згадували. Коли дерево віддає свої плоди, воно не бідніє від цього, а навпаки, воно запускає цикл нового життя. Коли ти віддаєш, ти ламаєш мислення дефіциту. Мозок звикає бачити світ не як мені не вистачає, як обмежений, а як я можу, або я можу збіднити, мені не вистачить, а як у світі є все достатньо для мене. І у мене не буде ще більше. А коли ти живеш у стані достатку в своєму розумі, твої рішення будуть сміливі, твої кроки будуть масштабні, і успіх сам потягнеться до тебе. Так це працює. Друже, почни з малого. Це може бути не гроші або не обов'язково гроші, а твій час, твоє слово підтримки, твоя якась ідея. Будь в цьому свідомим, не віддавай із примусу, віддавай з розумінням, що запускаєш потік благословіння в своє життя. Будь послідовним в цьому. Не просто разово щось зробити, а потім зупинитися. А хай це буде як стиль твого життя, бо потік працює тільки тоді, коли він постійний, а не просто така разова акція. Друзі, секрет фінансового потоку простий. Щедрість. Це не втрата, а розмноження. Болото завжди програє річці в природі. І замкнуте завжди програє тому, що відкрите. І це в усіх сферах. І мій виклик сьогодні до тебе. Стань тією людиною, яка відкриває двері для інших. Бо саме тоді почнуть відкриватися двері і для тебе.
І сьогодні я хочу благословити тебе. Нехай твоє життя буде як річка, свіже, повне і завжди в русі. Нехай щедрість стане твоєю силою. І нехай від того, що ти віддаєш, приходить у твоє життя ще більше, ніж ти можеш собі уявляти. Будь благословенним і до зустрічі в наступному відео.